Друзі, всім привіт! У мене є ось такі дві гарні тушечки бройлерів. Зараз я їх буду розбирати. Тушечки у мене не маленькі, можна сказати, ось такі гарненькі тушечки, як одна, так і ось друга тушечка така чималенька. Всередині навіть жиру хватає. Ось тут видно, де жир. Так само і в цій є жир. Зараз я їх розберу, а вам покажу, що буду робити з ними далі. Ну, ось так. Кому цікаво, залишайтеся зі мною. Ну, ось така чудова грудиночка в нас грубенька, м'ясна. Ось тут я вже одну забрала. Ось така грудиночка. Такі стегенця. Грудинку я обрізаю, шкірку я буду відкидати, тому що вона мені не потрібна. Ну, ось, друзі, мої бройлери вже розібрані. Я заважила 4 грудинки. Ось така вага 2 кг 378 грам. Грудинки в мене непогані. Бачите, ось такі м'ясні. Тобто на фарш, на котлети або на ковбасу можна брати спокійно. Тут у мене лежать стегенечка. Зараз я їх теж попробую зважити разом із крилами. Ой. Так. Тут у мене, бачите, все по нулю, тара у мене знята. Ось, бачите. Так, дощечку я свою старувала. Кладемо стегенця важити. Ну, ось два стегенця у мене заважили 758 грам. Так, кладу ще одне і кладу ще одне. Ось так, 4 стегна у мене заважило кілограм 576 грам. Це мої 4 стегенечка. Ну, ось такі м'ясні стегенечка. Їх можна як і в супчик брати, як і запікати. Ну, куди хоч, туди можна брати їх. Ну і зараз заодно ще зважу крила. 4 штучки крил.
Ну, ось так, мої крила заважили 500 грам 49 грам. 549 грам, коротше, заважили мої крила. Крила теж м'ясні, великі. Тобто, як каже мій чоловік, я наїдаюся одним крилом. Так. А тут я вже ось поклала частинку курки на холодину, а тут такі наборчики на супчик там, чи теж може буде на якийсь холодець собі взяти. Ну, ось так, друзі, таким результатом я, в принципі, задоволена. Кому подобається моє відео, наш канал, заходимо, підписуємося, ставимо пальчики догори. А вам всім гарного вечора і всім па-па-па-па!